Мир всім, друзі! Давайте поглянемо на факти. Часто ми чуємо, як ви можете вірити Біблії, її стільки разів переписували. Але насправді дуже легко довести, що Біблія не переписувалася. Текст Біблії дійшов до нас без змін. І на сьогодні існують три основні гілки християнства: православ'я, католицизм і протестантизм, які в свою чергу поділяють на десятки тисяч деномінацій. Формат богослужіння, обряди, ритуали сильно різняться від однієї конфесії до іншої. Але ось незаперечний факт: усі вони використовують одну і ту саму Біблію. Як так? Стільки течій і у всіх одна Біблія. Якби Біблія переписували, то в цих церквах були б свої Біблії. Це якраз і доводить, що кожна із 66 книг Біблії зберіглась в точності, але помінялася церква, і це дуже важливо. Тому, друзі, запрошую вас підписатися на наш телеграм-канал Салтаненко Міжнародній місії Слово Боже. Напишіть нам, щоб ми разом могли вивчати основи християнської віри. Я з радістю буду спілкуватися з вами і молитися за вас. Хай Бог береже вас з миром Божим.